У Білоцерківській громаді стартував другий територіальний етап фізкультурно-оздоровчих заходів і змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Вже третій рік поспіль ці змагання проходять у різних школах громади під гаслом «Разом переможемо».
Щороку білоцерківці стають призерами на різних етапах цих змагань. Кращі з кращих будуть представляти нашу громаду на різних етапах – на районному, обласному та всеукраїнському. Тому я сподіваюся, що всі дуже гарно підготовлені. Я хочу вам побажати кожному удачі і, звичайно, нехай переможе найкращий.
Протягом 3 місяців школярі матимуть змогу продемонструвати свої вміння у кросовому біатлоні, спортивному орієнтуванні, гандболі, баскетболі, регбі-5, черлідингу, волейболі, шахах, легкій атлетиці, масовому футболі та настільному тенісі.
Як ніколи, активність наших закладів освіти і дітей дуже висока, тому що ми маємо попередній досвід з попередніх років. І дійсно це подія, це свято для кожної дитини, показати свої найкращі можливості, найкращі здібності, найкращі досягнення спортивні, позмагатися зі своїми однолітками і вибороти путівку на змагання районного, а потім і на обласного, і державного, сподіваюсь, рівня. Цьогоріч наша громада представлена 249 команд. Кількість учасників складає більше ніж 3150 осіб і будуть змагатися із 12 видів спорту.
Разом до нових спортивних перемог!